Позивний мій Славік. Знаходимось ми на Покровському напрямку. Я мобілізувався у травні 23-го року. Не самостійно, по повістці, видали мені повістку, прямував на роботу. Зупинили, скажімо так, військкомат, ТЦК. Дали повістку, ну, вирішив для себе, що прийшов мій час та й вступати в військо і боронити нашу країну. Мені запропонували піти вчитися на офіцерські курси. Це були курси командирів взводів механізованих. Тобто я їх закінчив і таким чином потрапив в бригаду. В цивільному житті я був заступником керуючого великого мережевого супермаркету. Паралелі тут одні такі, що як в цивільному житті, так і в військовому теперішньому житті я працював з людьми, оскільки це торгівля, це постійна комунікація з людьми, постійні якісь вирішення також конфліктних, спірних ситуацій. Ну, також в цьому військовому житті воно мені пригодилося, скажімо так. Ми піхотний підрозділ, який успішно стримує навалу ворога на цьому вкрай складному напрямку. Я людина віруюча, і історія може не настільки цікава, але, скажімо, віра мені допомогла в певні моменти свого перебування безпосередньо на позиціях. І я завжди наголошую це особовому складу також, бо є люди віруючі, є люди невіруючі, вони, ну, кожен в щось вірить. І щоб вони цього дотримувались, і завжди є ця підтримка з сторони, скажімо так, вищих сил. Ну, тут вже в залежності від того, хто в що вірить. На мою думку, в першу чергу, хлопцям, які ще не мобілізувалися, потрібно прийняти рішення для себе. Також зараз є рекрутингові центри, де можна обрати професію і спеціальність для себе. А в першу чергу також знаю, що в тилу, в містах дуже багато є волонтерів, яких колишніх військовослужбовців, які списані там за станом здоров'я. Проводяться різні тренінги з тактичної медицини, з стрільби, з тактики. Тобто помаленько для себе готуватися, воно ніколи не буде зайвим. Як казав колись мій дідусь, те, що ти знаєш, від тебе ніхто ніколи не забере.